Один стежок, другой стежок, не спи, моя иголка. Раскрылся лист, расцвел цветок лазоревого шелка. Цей вірш повною мірою відображає саму суть арт текстиль декору. Тисячі машинних строчок та десятки, а іноді й сотні клаптиків. Поєднання технік квілтінгу, аплікації та петчворку та багатьох інших народжують ці пейзажі, абстракції, зображення тварин та людей, які відкриваються перед очами глядача в галереї. Художній текстиль виріс із петчворка, лоскутного шиття та квілтингу, вишивки строчками. Але це гілка дизайну ширшого спектру. Вона об"єднує всі техніки роботи з тканиною, куди входять також батік та вишивка. Ірина Фоміна вже досить відома майстриня і в Україні, і за кордоном. Її роботи виставлялися в Голандії, Франції і Росії. І в рідному Харкові для неї це не перша виставка. Кожна робота потребує чимало часу. За словами майстрині, найдовше народжується ідея.
В среднем на серьезную работу уходит месяц, это плюс-минус. Бывает, конечно, в запале и за две недели сделано, бывает, что и три месяца уходит, там где-то доделываешь, где-то что-то. Если считать еще время с замыслом, так это вообще караул. Очень много времени основное уходит на то, что варится здесь в голове. Эта работа делалась года полтора назад.
Ця робота – варіація на тему Китаю, поєднує у собі майже всі техніки арт текстиль декору. Зараз Ірина шкодує лише за нестачею коштів. Аби їздити на фестивалі та виставки і представляти себе і місто, треба чималі гроші.
Ну, раз в два года представлена Европейская арт-квилт-ассоциация, которая подбирает выставку и потом в течение двух лет возит ее по всей Европе, а часто и по миру. Бирмингем у них премьерный показ. И вот в этот раз на этой выставке оказалась моя работа, после, пройдя тяжелый двухступенчатый отбор.
На виставці представлені панно у виконанні одразу трьох майстринь. Разом працювали Людмила Кривенко, Ірина Фоміна та Оксана Вінниченко.
Необыкновенные картины, это надо иметь и понимание, и чувства, и тон, и образы. Здесь и философия есть, и чувство цвета, и такое количество экспериментов.
Не тільки картини, а й прикраси та вишиті сфери темарії знайшли собі місце на виставці. Галина Храмова, Vadim Makaryuk, Тетяна Ткач, Вісті.